Малята, погляньте уважно на картинку та й скажіть, що ви зараз бачите? Діти, ви правильно сказали, що тут зображені і шафа, стіл, стільчик, полички. А як ми можемо це все назвати одним словом? Правильно, меблі. Дітки, а скажіть, а що ж це зараз з'явилось на поверхні стола чи полички? Правильно, це пил. Тож сьогодні пропоную трішки поговорити про пил на меблях. Як же він з'являється на наших меблях в будинку, в квартирі? Пил, діти, потрапляє до кімнати через відкрите вікно або через двері, або коли ми приходимо з вулиці, через верхній одяг потрапляє в кімнату, через взуття, домашніх тварин, пакети з покупками. І потім через деякий час ми можемо спостерігати ось таке явище – пил на меблях. Пил не тільки забруднює наш будинок, кімнату, квартиру, але ще й наносить шкоду нашому здоров'ю. Вдома час від часу ви, мабуть, спостерігали, як ваші рідні роблять вологе прибирання в кімнаті, витирають пил, миють підлогу. Але тут доречно згадати, що в наш сучасний час існує дуже велике різноманіття різних ганчірок спеціальних для витирання пилу або щіток, на які також можна зібрати пил. Доречно зауважити, що потрібно протирати всі тверді поверхні меблів згори донизу злегка вологою ганчіркою. І завершити прибирання вологим миттям підлоги в кімнаті. І після всіх цих процедур повітря в вашій кімнаті буде свіжим та зволоженим, що дуже добре для вашого здоров'я. Малята, а чи ви допомагаєте своїм батькам прибирати вдома?